Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Надія. І сьогодні субота, 5 липня. День самий насичений, самий відповідальний для мене, день перед ярмаркою. Сьогодні треба дуже багато всього зробити. Вирішила під'єднатися до вас, щоб показати фронт роботи. Є готові роботи, є в мене що вам показати, але це трошечки пізніше, я вам покажу вже в кінці відео. А зараз ви перед собою бачите те, що я напланувала зараз зробити. Це поклеїти очі ось цим всім плюшикам малечі, змійкам, китятам, паучку і криски. Ще в мене є ось така кількість брелочків. Це мені треба зараз зробити їм, причепити карабінчики, і будуть готові в мене роботи. Ось така кількість мене зараз очікує. Це начебто швидко все робиться, але займає деякий час все ж таки займає. Тому буду сьогодні приділяти увагу своїм таким процесикам. У руках ви вже бачите в мене клей. Клей у мене <laughs> предательськи закінчується, не знаю навіть, чи вистачить мені на очі. В мене там ще якийсь є клей, але не факт, що він такий ж гарний, як цей. Ось. Ну, буду сподіватися, що його вистачить ось така, на таку кількість іграшок. Буду ще під'єднуватись до вас, показувати готові роботи. В мене є що вам показати із плюшевої пряжі, із напівбавовни, тому не вимикайтесь, не відволікайтесь, запасайтеся кавусею і чимось смачненьким, і бажаю вам приємного перегляду. Наприкінці відео я вам покажу, які готові роботи в мене зараз є. Новенькі роботи, які я в'язала саме на ярмарок. Тому бажаю вам гарного дня, гарного настрою і до нового підключення.
А тут я показую, як я клею очі. Хоч би клею вистачило.
Вирішила все ж таки під'єднатися до вас раніше і показати всі свої готові роботи за цей період підготовки до ярмарку. Вже поклеїла я очі на плюшеві іграшки, показала вам трошечки процесу. Зараз на екрані ви вже бачите чудові гарні іграшки, які я вам вже показувала. Це три такі балеринки зайчика, дуже гарні, яскраві, і дві жабки. Ці результати я вам вже показувала, але хочу зараз показати всі напівбавовняні іграшки, які я створила за цей період. Дівчатка, в мене було в недов'язах лежав дуже гарнесенький котик. Котик, якого я вже неоднократно в'язала у різних кольорах, він мені дуже подобається, такий незвичний, ось такий котик Йок.
Це, можна сказати, мій стан, до якого я намагаюся, до якого я прагну. Цей котик зв'язан з акрилової пряжі, я його так щільно наповнила, щоб він гарно тримав форму. І трапилась одна в мене історія з цим котиком. Я колись давно нав'язувала деталі на цю іграшку, і він в мене лежав в недов'язах дуже довго. А чому я його не дов'язувала? Це тому, що в мене закінчився цей колір. Замовляти таку пряжу я вже більше не буду. І мені не вистачило буквально дов'язати йому одну ручку і хвіст. Може, ви вже зараз помітили в кадрі, що хвіст за кольором трошечки відрізняється. Мені прийшлося, також в мене в недов'язах лежали ще декілька малесеньких іграшок за майстер-класом Жені. Я хотіла в'язати єнотів. І мені прийшлось одного єнота трошечки розпустити, щоб зв'язати ручку. І все ж таки все одно мені не вистачило на хвіст. Хвіст я в'язала вже з Alize Cotton Gold з сірого кольору, дов'язувала хвіст. В принципі, якщо так не придивлятися, то він не особо впадає в око, не дуже відрізняється за кольором. І ось такий гарнюсінький котик в мене вийшов. Ще за майстер-класом в нього є килимок, на якому він медитує. Але я вже його не встигну зв'язати, тому він на ярмарок поїде ось в такому вигляді. Класний кот, ще планую таких в'язати, мені дуже подобається їх створювати. Схема дуже проста, а котик виходить дуже такий класний, в такому медитативному стані. Також я працювала над своїми недов'язами далі. І в мене вийшло зібрати і дооформити ось таких гарнесеньких песиків. Песики-патрони, дуже вдала схема, дуже класна, мені вони неймовірно подобаються. І я зібрала, в мене було в недов'язах три таких песика, і ось вони в мене готові. І ось такий третій песик. Ще, можливо, зроблю їм або бантики пов'яжу, або щось таке на шию придумаю. Доробила, дуже щаслива, довольна, що один з кошиків моїх з недов'язами вже вільний. І коли я вам розказувала, що в мене душа не лежить до плюшки, це неспроста. Я вам казала, що я без діла не сиділа і потрошечку в'язала. А в'язала я дуже гарну іграшку, яку я колись вже в'язала на замовлення, навіть декілька разів в'язала на замовлення. Це дуже гарна іграшка, вона мені так подобається, що в мене навіть є ідея нав'язати їх багато у кількості 10 штук. Вони будуть яскраво виглядати на ярмарки або просто на фото, для того, щоб замовляли іграшки з інтернету. Це, дівчатка, ось такий неймовірно гарний лисьонок.
Ручки і ніжки я зробила на нитяному кріпленні. Ось так він може ворушити ручками-ніжками. Дуже мені подобається мордочка. За майстер-класом там ще йдуть щічки такі рожеві, але я вирішила зробити його в такому мінімалістичному стилі. Хвостик отак просто пришила, він трошечки наповнений холофайбером. Дуже вдала іграшка. В'яжеться вона не дуже просто, треба трошечки посидіти, послідкувати за схемою, вирахувати петлі, все гарненько, плотненько наповнити і зібрати ось таку чудову іграшку. Напишіть мені, що ви думаєте, як вам мої результати іграшок з напівбавовни. Але це ще не все. Ще я не знаю навіть, куди відносити ці іграшки, які я наступні вам покажу, або в напівбавовну, або в плюшку, тому що це і не то, і не то. Але покажу вам зараз. Це ось такі лабубята. Пальчики на ніжках і ручках і обличчя з напівбавовни, а все інше з велюрчику. Також ручки я зробила на нитяному кріпленні. Це в мене одна така, ось така друга і третя. Ось в таких кольорах. Ще в мене є, до речі, вже не достала їх, треба було достати. Ще в мене є декілька рожева і не пам'ятаю ще, який колір. Мабуть, такий. Дві таких і ще одна рожева в мене є. Ось такі. Зробила по-різному, оформила. Тут ці два трошечки такі злі, а цей такий посміхаючий, такий з посмішкою. Рученьки у всіх рухаються. До речі, треба також їм причепити ще карабінчики. Ось таких бджілок я вам вже показувала. З плюшевої пряжі в мене також є невеличкі результати. Не такі великі, як хотілося би, але все ж таки є, і я цьому безмежно рада. Як я і планувала, я пов'язала трошечки панд. Хотілося б більше, хотілося ще нав'язати в більш такий простішій схемки, щоб була бюджетна іграшка, але поки що в мене в наявності буде ось такий пандьониш. За таким майстер-класом я вже в'язала ведмедиків, вони таки виходять з пузиком, але тут я трошечки зіпсувала іграшку, намудрила з тонуванням. Вирішила затонувати очі, і такий він у мене трошечки брудненький вийшов. Ну, це біда в тому, що в мене є тіні, На вигляд вони як темно-темно-сірі, а коли наносиш на білу пряжу, то воно виходить таким коричневим. І це трошечки, ну, зіпсувало іграшку, але ну, може, вона комусь сподобається. <laughs> Тому на ярмарку вона поїде. Перша думка була не брати її, подарувати комусь, але візьму для того, щоб ось так вдвох вони гарненько виглядали. Ніяк не оформлювала, нічого не тонувала, вже не схотіла ризикувати. Є в них хвістики, ось такі класнючі. Зараз скажу вам навіть, який в них розмір. Вони невеликі, всього лише 13 сантиметрів. Як для брелочка, то великувати, звісно, а як для іграшки такої карманної, то дуже прикольна, гарна іграшка. Планувала ще зв'язати таких ведмедиків, але поки що не встигаю. Наступна іграшка, над якою я працювала, це зайчики-патріоти, але тільки я вирішила зробити їх в такому звичному одязі. Це ось така дівчинка-красунечка з такої молочної пряжі, з хвостиком і в рожевій сукні. Очі в неї також в тон до одягу, рожеві блискавки. Гарна дівчинка в мене вийшла. Подобається мені ця схема, тому що коли я вже декілька разів зв'язала по ній, то можна <laughs> закритими очима в'язати іграшку. І всі деталі тут вв'язуються, пришиваються лише тільки вушка і бантик. Ну, а також я ще пришила хвостика. І щоб їй не було сумно, я вирішила зв'язати їй ще хлопця. Дружбана ось такого сіренького хлопчика. Мріяла я давно нав'язати багато таких зайчиків, 5 хлопців, 5 дівчат, так, щоб було на всі випадки життя. Ну, але поки що так не виходить. Подобається мені створювати іграшки в парній кількості, хлопчик та дівчинка, для того, щоб і дівчаткам було що обрати, і хлопцям. Тому що часто буває, що іграшок для дівчаток багато, а для хлопців не вистачає. Я в минулому відео казала, що хочу пов'язати совенят від Вікторії Хребтак. В неї на каналі є цікаві гарні схеми. Я тільки так сказала на камеру, а Вікуся Хребтак мені написала коментар, запропонувала мені пов'язати не звичних совушок, а казкових. Сова з Гаррі Поттера. В неї також на каналі є такий цікавий майстер-клас. Ось такі гарні совенята у мене виходять.
Саме з тонкої пряжі совушка вийшла дуже вдалого розміру, не дуже велика і не маленька. І навіть ще один бонус, ще один плюс в тому, що в мене є багатенько ось таких очей. Вони десь 1,5 сантиметра. Вікуся радить у схемі використовувати 25 мм очі. Ну, але це якщо ви будете в'язати її з Himalaya Dolphin Baby. І туди, звичайно, підійдуть очі теж більші. Звичайно, якщо б я тут поставила очі ще більше, вони б виглядали ще так виразніше. Але мені дуже подобається такий ефект також. Очі жовті, дуже пасують до сови. І таких совеняточок в мене не одна. Зв'язала я їх у кількості трьох таких гарних совушок. Вчора ввечері сиділа, сиділа, з великим задоволенням попрацювала. І знаєте що, от в'яжеш іграшку, оформлюєш начебто однаково, але всі вони виходять по-різному. Різний мають вигляд і вираз обличчя. Ще одна цікава іграшка в мене буде на ярмарковому столі. Сьогодні вранці я вирішила ще пов'язати Бебі Йод. Також, як вже зайшла на сторінку до Вікторії, так я вирішила далі і в'язати за її схемками. Хотіла пов'язати, може навіть ще встигну сьогодні, але не впевнена. Бебі Йоди. Ось зв'язала ось таку бебі Йоду в рожевому кольорі. Пам'ятаю, якось на ярмарки в мене забрали всіх дівчат. Хлопців залишили, а ось таких рожевих дівчаточок всіх позабирали. Тому буду намагатися ще підв'язати. Знаєте, що ось така пряжа дуже така туга, і не знаю, руки втомлюються від в'язання. Це, мабуть, навіть дольче у мене такий рожевий, така цупка пряжа, просто нема слів. В мене є ще дві готові роботи, які я вам не показувала, я просто про них забула, а ви ще не бачили. Я в'язала двох великих ведмедиків з плюшевої пряжі. Тому вашій увазі пропоную ось такого неймовірно гарного ведмедика. Я колись давно вже в'язала на замовлення, навіть не так, просто в'язала ведмедика, а його дуже швидко купили. Точно в таких же кольорах, темно-коричневий і такий колір хакі на комбінезончик. Очі також я підібрала в тон, зелені, з блискавкою. Такі ведмедики завжди користуються попитом. І він такий величенький. Зараз вам скажу, 35 сантиметрів. Доволі велика іграшка, але мені так і хотілося зробити, щоб на ярмарковому столі в мене були ось такі великі ведмеді. Ведмеді завжди в тренді, вони завжди потрібні. Як я і полюбляю, зв'язала йому у пару дівчинку. Ось така красунечка.
В більш такому ніжному кольорі, бежевому. Ось така гарна ведмедиця у комбінезоні. Комбінезон знімається і, як бачите, я зробила їй ще ось таку ляльку у вигляді панди. Прикріпляти до ручки я її не буду. Думала, що тут зробити карманчик такий, але просто не встигаю. І, в принципі, іграшка і так також непогано тримається. Ось так вона виглядає. Очі блакитні з блискавкою. Дуже гарна іграшка. Ось така дівчинка. Майстер-клас той самий, тому іграшка також 35 см, не відрізняється. Ось таких два чудових, яскравих ведмедика в мене. Вони навіть не влізають в мене в кадр. Ось такі красунчики. До речі, зараз навколо мене такий безлад, коробки, сумки, все достаю, все шукаю необхідні матеріали, необхідне знаряддя, що мені знадобиться на ярмарці. Цей процес мені вже відомий, я вже знаю, що завтра буде дуже важкий день, а після цього цілий тиждень <laughs> буде прибирання, прибирання і розкладання все по своїм місцям, все по своїм поличкам. Але це приємні клопоти. Сподіваюся, завтра день буде вдалий, погода нас не підведе, і буду ділитися з вами великою кількістю відео. Або відео буде дуже довгим, або їх буде просто багато. Тому не перемикайтеся, будьте зі мною і гарного вам перегляду. Вже пізня година. Під'єднуюсь до вас, щоб показати, як я клею очі на стічів. Ось такий в мене дуже моторошний процес. Позав'язувала їм очі. Справа вся в тому, що ось такий остаток клея в мене залишився. А точніше сказати, його зовсім немає. Це мені вистачило ідеально, прямо на всі іграшки, які я планувала поклеїти очі, в мене вистачило цього остаточку клея. Дуже корисно запасатися такими розходними матеріалами, щоб не було таких ситуацій перед ярмаркою, переживання, хвилювання, чи вистачить, чи не вистачить. Тому добряче все змастила і перемотала ось такий процес моторошний, перемотала очі, щоб воно все гарнесенько приклеїлось. Сподіваюся, що буде триматися. Ще треба оформити обличчя, вишити носики, брівки і ротик. Ну, а це вже покажу вам завтра, зранку.
А ще в мене тут ось така історія. Ось ці красунечки-жирафочки в мене так і залишились без одягу. Не встигла я зробити. Шкода, що стільки праці і залишити вдома. А вночі працювати вже не хочеться. Вже хочеться відпочивати, тому що завтра дуже ранній підйом. Треба вставати, все загружати в машину і їхати на ярмарок. Але воняє цей клей, це піпець. Винесла на балкон, тут в мене сушиться простирадло. Коротше, винесла, нехай тут вивітрюється. Сподіваюся, вони не підуть гуляти по ночному місту. Дивіться, до речі, яка в нас краса. Місяць такий яскравий сьогодні, прям взагалі. Гарна погода. Краса. Завтра вже відстріляюся і буду відпочивати, буду гуляти.